Знімати. Блін, і інспекція, і замішла у секонд, мені нічого не... Ще взяла ось фінальний результат. Хочу зняти до цю стару кабінку і на що її замінять ось. Тріщина, яку ми зробили. Замінять це скло і цю фіговину. Старезна. Тут повинні бути двері розпашні, такі три секції, які здвигаються, тому що тут двері не дають відчинятися дверям іншим. Коротше, ось таке до. Будемо дивитися, яке буде після. Чувак сказав, десь три години буде робити. Зараз приїде, подивимося. Якось так.
Хочу розповісти трішки передісторії. Це нещодавно мій син підслизнувся у душі, тому що там дуже слизька плитка, і вдарився головою об скло. Я дуже щаслива, що нічого такого серйозного, та скло роз... ну, воно не розбилось, воно тріснуло. Добре, що не розлетілося, там, в принципі, була армована сітка. І тому що це наша провина, звісно, ми маємо замінити це скло. Почали спілкуватися з орендарем, і він там дізнався про ціни, і виявляється, що замінити ось це старе скло коштує чотириста дев'яносто доларів, а замінити повністю душову кабінку коштує дев'ятсот доларів.
Дивіться на розмір цього дерева. Араукарія. Велетенська просто. Здається, мабуть, вісім поверхів.
Звісно, я не маю, ну, не повинна змінювати повністю душову кабінку, та ми домовилися, що частину заплатить саме лендлорд, частину заплачу я.
Дуже висока. Зранку, коли так, блін,
І мені сказали заплатити всього триста доларів.
порівнянні з тим,
В принципі, на що я погодилась, тому що замінювати тільки скло мені б коштувало набагато дорожче.
біжуть завжди до останньої хвилини щось треба зробити.
А тут усю таку роботу повинні робити тільки спеціалізовані майстри, які мають сертифікат. Інакше страхова компанія просто не покриє ніякі витрати, якщо що-небудь трапиться. І тому навіть просто покрити силіконом якісь стики має робити тільки сертифікована людина. Ось, тому ми домовилися і сьогодні будемо її замінювати.
Якийсь день називається, блін, і інспекція, і заміна душової кабінки. Попередили мене буквально там, <laughs> блін, за один день. І треба все видраїти, бо в мене ніколи не було інспекції за два роки. І зараз оце, я сподіваюся, що всю-всю красу змінять. Ось. Тому що взагалі вона <clears throat> незручна, тут була шторка, і воно так було незручно. Ось. Я заплатила триста доларів. Взагалі буде це коштувати десь дев'ятсот з чимось. Іншу частину заплатить орендодатель, та я думаю, що а, мені сказали, що начебто ще йому і страховка це покриє, так що він ще й в плюсі залишиться. Ось ця плитка, <laughs> він би її поміняв би коли-небудь, бо у Австралії квартири з такою плиткою ще піди знайди вже. Давно вже все просто біленьке. Це якась як із Радянських Союзів, я не знаю. Ось, там вже відвалюється. Ви гляньте, як була покладена плитка.
Ну, це просто, я не знаю, це якийсь художник клав. Це просто якийсь витвір мистецтва. Ад перфекціоніста називається. Коротше, якось так. Подивимось, як вона буде. Мені самі цікаво, тому я знімаю до. Поки чувак усе носить, я буду дознімати. Ось так виглядає без душової. Прикольно. Так відкрутив. Куча плісняви, грязі. Капець. Капець просто. Фінальний результат. Яка класна штука вийшла. Тут дверцята так закриваються, вона три створки. Клас. Мені подобається, що тепер дуже-дуже багато світла. Тому що тепер вона прозора. Вообще супер ідеально. Клас. Мені дуже подобається. Так легенько зачиняється. День не можна митися, не будемо використовувати. Тому так.
А це буквально за день до я дуже вдало зайшла до свого улюбленого секонд-хенду. Бачите, вже Новий рік повним ходом викладають. До речі, дуже багато класного можна знайти. За ці два роки я знайшла неймовірну кількість гарних іграшок, дуже багато скляних і цікавих. Ось це ви бачите, це, мені здається, що якісь магазини просто, чи вони стають банкрутами, чи просто здають те, що їм не треба, тому що це все абсолютно нове, керамічне і коштує лише один долар. Ось ця штука мені дуже сподобалась. До речі, я її взяла. Вона коштувала десять доларів. Бачите, їх там декілька нових, були абсолютно нові запаковані. І це такі для білизни, для зберігання білизни брудної у ванні. Так, знову Новий рік, знову все роздивляємося. Я постійно намагаюся щось знайти цікаве. Єдине, що <laughs> я вже не знаю, куди його складати, та новорічна тема для мене це щось таке. Я не знаю, як можна не купити. Я не знаю людей, які... Ні, хоча, можливо, є якісь люди, які не люблять усю цю новорічну тематику, та для мене, коли починається ус, ус, увесь цей декор, коли я починаю все прикрашати до Нового року, це, мабуть, найтакі солодші місяці року. У цьому році теж також будемо із вами усе прикрашати, усе наряджати. У минулому році я дуже класно прикрасила коридор, побачила там лайфхак у Тіктоку, потім пізніше куди-небудь вставлю це відео. Єдине, що, мабуть, у цьому році я так не наважусь, тому що та гірлянда вся відвалювалась. Тарілочки, чесно, це моя любов, <laughs> я не можу зупинитись їх купляти. Ну, вони реально дешеві, вони класні, і так прикольно, коли вони всі якісь різні. І, в принципі, враховуючи те, що я заїжджала на цю квартиру, в мене взагалі нічого не було, я не вважаю, що в мене дуже багато зараз посуду. Я періодично купляю щось новеньке, щось б'ється, щось набридає, щось я віддаю назад на секонд-хенд. І коли воно коштує так недорого, чому б ні?
Це називається "зайшла у секонд, мені нічого не треба, блін. Ось капець. <laughs> Набрала всього. Ой, блін. Ні, ну, як можна було не взяти? Там були а, коврики для ванної по п'ять доларів, такі офігенські, я потім зніму. Такі коштують, я не знаю, ну доларів, мабуть, п'ятнадцять, блін, один. Вони нові абсолютно. Я взяла, якраз тільки на Temu собі у корзини накидала ковриків, хотіла купити. Тому взяла чотири. Купила знов на секонд-хенді, купила ось таку тарілочку. Вона мені дуже-дуже сподобалась, така класна. Я думаю, для сніданків буде просто супер. Тобто на неї так, я так прям собі уявила, так робиш собі бутербродик, так поклав зранку, ну класно. Мені дуже подобається. Я не змогла пройти повз. І ось ці креманочки, я на них дивилася ще минулий раз. Вони по долару. Я ось уявила на святковий стіл якийсь салатик насипати, або морозиво, або якісь фруктики, або якісь там, боже, як там, або якісь горішки, або що щось таке. Ось насипати, ну воно ж класно. От якщо на свято якесь. Ну, прикольні. Ну, блін, долар, долар, двадцять сім гривень, получається. Блін, ну вони такі класнючі. Я купила дві. Ось, купила ось такі дві. Ну, класні. Мені дуже подобається. Блін, крутяк. Ось така коробочка, вона темно-зелена. Для прання. Вона навіть там з дирочками, аби воно не пліснявіло. Ось ці розпорочки всунулися, воно і розперло, і вийшла така, як сундучок. Ось такий класний. Ну, блін, офігенський. Це можна, типу, його... Ну, це для прання, так. Це у ванну десь поставити, у лондрі. Ну, прикольна штука. десять доларів такий. Ще взяла ось такі нові коврики, абсолютно нові. Ось вони по п'ять доларів на секонд-хенді. Такий коричневий. Два вирішила взяти однакові, аби був набір. І ось ці мені сподобались, ось ці, які такі м'якесенькі. Ось такі, які memory. Ось. Класні такі коврики. Ось. Був тільки один блакитний, один коричневий. І вони ось такі м'якесенькі, класні. У мене в ванні коричнева плитка, тому я думаю, буде взагалі офігенське. Супер. Такі класні, м'якесенькі. Ось моя підлога у ванні. І на неї просто ідеально ляжуть ці коврики. Ось, ну просто ідеально. По кольору взагалі супер. Просто супер. Ціна на коврики. От я вчора за п'ять купила новий толстючий гарної якості. Оцей хиленький такий десять. Це взагалі крихітний дев'ять. дев'ять. Взагалі просто як коврик такий радянський.
Ось. Ці також тоненькі, дуже тоненькі. Просто такі, ще вони страшні, по чому? По сім доларів. Ось такі. Так що я вважаю, що за п'ять доларів я вчора просто це була знахідка. Клас. Це щоб не, не впасти в ванні. Для мене смак дитинства – це хліб в яєчку з цукром, з молочком, посмажені на пательні. Реально це смак дитинства. Особливо, коли це був батон, наш батон, це просто нямка. Та в мене з австралійським хлібом не виходить, тому що він дуже такий весь пористий, як ось цей тостовий. Він дуже м'який, з нього нічого не виходить. Я ось це зараз знайшла, подумала, в мене бегель є, він схожий на наш батон по щільності. Тому я зараз спробую. Якщо хтось знає класний рецепт, так щоб воно вийшло сто відсотків, будь ласка, поділіться, тому що в мене дитина обожнює, та з австралійським хлібом я реально скільки не роблю, ну таке гімно виходить, що просто, ну, їсти неможливо. Коротше так, з бегелі саме воно. Реально схоже на смак, як з нашого батону. І вони не розкисли так, як розкисає австралійський хліб. Тому так. Буду робити з бегеля.